Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Писанка з тризубами, ратуша, прапор Львова, прапор України, леви, площа Ринок, неділя, 16 квітня, Великдень для Православної церкви України, для Української греко-католицької церкви. Багато людей. Каштани. Листя вже. Ось це є таке листячко. Ось ця дилема, в якому живе вся Україна, в якому живе також і Львів. Ви чуєте, люди деякі з посмішками, радісні, посміхаються. З іншого боку, ми знаємо, що в Бахмуті йде дуже-дуже важка і дуже-дуже страшна війна. Кілька днів тому назад Мордор завдав ракетного удару СС-300 по місту Слов'янськ. Більше 10 людей загинуло, в тому числі і діти, десятки поранені. Катедра, хмари і сонце. І ось тут за тим пам'ятником Хлопці, які, можливо, щось випили. Дуже голосно вони кричать. А ось з цього боку Нептуна, бачите, Львів прощається. Олег Корнай загинув 9 квітня цього року. Володимир Галабудя теж загинув 9 квітня цього року. Андрій Довгань теж загинув 9 квітня 23-го року. Олег Корнай, перший окремий механізований батальйон «Вовки да Вінчі», 77-ма окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ і 24-та окрема механізована бригада. І ось, на жаль, на дуже превеликий сум, ось такі повідомлення львів'ян про наших воїнів, які загинули тут весь час. Діти взагалі не розуміють глибини ось цього всього, що відбувається, і їм не можна цього говорити. Діти повинні посміхатися, бігати настільки, наскільки можливо, оберігати їх здоров'я. Ось такий час, в якому ми зараз живемо. Без сумніву, історичний час. Час, де Україна в центрі світу і Україна на вістрі ножа боротьби світла проти темряви, добра проти зла. Віримо, що добро переможе зло, світло переможе темряву.